Вінниця відмовилася від головної ялинки, яку до початку Великої війни щороку встановлювали у центральному парку. Але для того, аби створити вінничанам різдвяний настрій, від сьогодні з вежі Артинова на Європейській площі лунає новорічна та різдвяна музика. О п'ятнадцятій нуль нуль та о двадцять першій з вежі лунатимуть «Добрий вечір тобі, пане господарю» та «Тиха ніч». О дев'ятій, дванадцятій та вісімнадцятій – «Щедрик». А от нову композицію «Deck the Hall» можна буде почути цілих вісім разів. О десятій, одинадцятій, тринадцятій, чотирнадцятій, шістнадцятій, сімнадцятій, дев'ятнадцятій та двадцятій годині. Deck the Halls, або українською «Прикрашаємо наші хати» – це різдвяна колядка, яку знають у всьому світі. Вона набула популярності на початку вісімнадцятого століття. Українською цю колядку вперше виконали всередині тисяча дев'ятсот дев'яностих років у Київській національній філармонії. З Вінницької вежі ця мелодія лунатиме за графіком до восьмого січня, третього дня Водохреща за новоюліанським календарем.